Житомирська команда повідомила про дострокове припинення співпраці із захисником Вадимом Черваком, який у матчі з «Металургом» штовхнув арбітриню Софію Притчину. Заява клубу. Після прикрого інциденту у недільному матчі проти «Металурга», до якого був причетний гравець Полісся Вадим Червак, керівництво клубу спільно з тренерським штабом ухвалило рішення про дострокове розірвання контракту та припинення співпраці з футболістом Вадимом Черваком. Офіційна позиція футбольного клубу «Полісся». Клуб вважає подібну поведінку неприпустимою. Клуб не толерує і не приймає будь-яких проявів фізичного впливу на усіх учасників матчу, заявив клуб. В свою чергу КДК УАФ дискваліфікував Вадима Червака на 6 місяців за поштовх арбітрині. Як стало відомо, «Динамо» не буде продовжувати контракт із воротарем Денисом Бойком. Угода 35-річного кіпера з киянами завершується цього літа. Керівництво клубу планує розвантажити заробітну відомість, тому Бойку не запропонують новий контракт. Шахтар за крок до трансферу 19-річного еквадорця. За інформацією інсайдера Фабріціо Романо, гірники завершують трансфер 19-річного півзахисника Деніля Кастільо з ЛДУ Кіто. Треба зазначити, що на гравця також претендувала Бенфіка. Півзахисник Шахтаря Дмитро Криськів отримав травму в першому таймі матчу проти Львова. Футболіст невдало підвернув гомілкостоп у боротьбі за м'яч. Гравець не зміг самостійно покинути межі поля, його винесли на ношах. Криськів може пропустити 2-3 місяці та не поїхати на Євро, яке стартує у червні 2023 року. Екс-форвард «Динамо» і збірної України Артем Мілевський опублікував на своїй сторінці в Інстаграм черговий пост з роздумами. «Якщо хтось тебе підтримує у важкі часи, то саме він має бути з тобою і в кращі, а не те, що деякі. Моліться за Україну», – написав Мілевський. Наставник Брайтона Роберто Де Дзербі, який раніше працював у «Шахтарі», висловився про екс-гравця гірників Михайла Мудрика в АПЛ. За словами італійського фахівця, в українця є всі шанси стати зіркою в чемпіонаті Англії. Цитата: «Мудрик – топ-гравець. Думаю, для нього складно стартувати в іншій країні, іншій команді. Кожен знає, в якій ситуації цього року перебуває Челсі. Це важко для молодого футболіста. Втім, у нього є якість, щоб стати зіркою АПЛ», зазначив італієць. Кубок України може знову повернутися на футбольні поля країни. У будинку футболу відбулося засідання дирекції з проведення Кубку України, на якому обговорювалася можливість проведення цього турніру в сезоні 2023-2024. Про це повідомляє офіційний сайт УАФ. Під час засідання було заслухано інформацію про формування проєкту календаря змагань серед професійних команд на наступний сезон, в якому передбачені дати для розіграшу Кубка України. Олександром Караваєвим цікавляться два представники УПЛ та декілька європейських клубів. Універсальний захисник «Динамо» Олександр Караваєв влітку може отримати пропозиції змінити команду. У 30-річного футболіста у червні закінчується контракт із «Динамо». Остаточне рішення щодо його майбутнього ще не прийняте, однак очікується, що українцю запропонують нову угоду. Якщо сторонам не вдасться пролонгувати співпрацю, то Караваєв може перейти в один з декількох європейських клубів, які виявляють інтерес. Також Олександром цікавляться два представники УПЛ.
Форвард Дніпра-1 Артем Довбик хоче покинути команду вже влітку. Про це повідомив журналіст і коментатор Ігор Циганик. Цитата: «Довбик налаштований піти після завершення сезону, але при цьому він дуже налаштований стати чемпіоном України. Це його основна мрія на даний момент. Однак він чекає на пропозицію із закордонного клубу і чекає, що Дніпро-1 прийме пропозицію». Азербайджанський Сабах розраховує викупити вінгера Олексія Кащука в Шахтаря. Клуб вже розпочав перемовини з гірниками щодо повноцінного трансферу. Якщо домовитися у підсумку не вдасться, то Сабах спробує ще раз продовжити орендний договір. За команду 22-річний футболіст виступає з квітня минулого року. Щоб завжди залишатися в курсі всіх останніх новин українського футболу, обов'язково підписуйтеся на інстаграм-сторінку «Футбольна Україна». Посилання в описі. Колишній головний тренер збірної України Андрій Шевченко, захисник Арсеналу Олександр Зінченко і вінгер Челсі Михайло Мудрик були присутні на благодійному концерті українського гурту «Океан Ельзи» у Великій Британії. Дякую «Океан Ельзи» за чудовий концерт. Це була справді неймовірна атмосфера. І дякуємо всім українцям, які прийшли підтримати благодійний концерт. Слава Україні! Підтримайте Юнайтед 24, написав Шевченко на своїй сторінці в Інстаграм. Руслан Маліновський взяв участь у презентації спеціального комплекту форми Марселя, створеному до 30-річчя перемоги в Лізі чемпіонів сезону 92-93. Не виключено, що національна збірна України таки зніметься з відбору на ЄВРО-2024. Зараз все залежить від позиції Міністерства молоді та спорту України. Як відомо, Міністерство молоді та спорту України підготувало проект наказу про участь наших спортсменів у міжнародних змаганнях. У ньому передбачено, що представники України у всіх видах спорту не мають права брати участь в турнірах, у яких є росіяни та білоруси. Це означає, що збірна України, можливо, змушена буде знятися з відбору на чемпіонат Європи 2024. Офіційної позиції з цього питання наразі немає. Очільник українського футболу Андрій Павелко заявив, що УАФ виконуватиме це рішення Кабміну. Але зараз УАФ звернулася до Міністерства молоді та спорту із запитом, на які саме змагання поширюється дія наказу, бо за цей час це не зовсім зрозуміло. У нас війна, ми не маємо можливості виїжджати за кордон без погодження з Міністерством спорту, сказав Павелко.